Як я вже казав, що найкращими орієнтирами для нас є космос, тобто зірки, планети, якщо знати, де вони повинні бути в цей час, але це дуже складно без спеціальних таблиць. Є такий хороший орієнтир у нас, як Сонце. Що воно нам може дати, його положення? Якщо в нас є годинник або в телефоні, або на руці, це вже не так важливо, бо ви можете представити собі в уяві годинник, циферблат його. Ми знаємо, що Сонце обертається навколо Землі, візуально ми так бачимо. На самому ділі, ну, це обертається, це ще Земля, але ми бачимо, що нібито Сонце обертається. І за цей оберт в нас проходить доба. Доба – це 24 години. Це те, що ми бачимо. Сонце обертається. І зараз я переключу на одну годину час. Ми побачимо, що сонце змінило своє положення. І я вам скажу, що воно точно змінило за цей час на 15 градусів. Тому що 360 градусів поділити на 24, це буде 15 градусів. І якщо ми знаємо зараз час і знаємо, де сонце знаходиться, і ми завжди знаємо, що астрономічний південь в нас взимку, може і влітку так буде, якщо не будуть переводити годинники. 12 годин дня це сонце повинно бути на півдні в нас. Якщо пройшов час після півдня, тобто у нас час дня, значить сонце змінило своє положення на 15 градусів. Якщо пройшло 3 години, то це 45 градусів і так далі. Якщо до півдня ще не достає там часу або двох, то це, значить, це ще означає, що сонце в нас буде або на 15 градусів, або на 30 лівіше від півдня. Якщо в нас південь зараз, то і сонце знаходиться на півдні. Тобто о 12 годині дня сонце повинно бути на півдні. Тут воно може бути трохи лівіше, тому що Київ не посередині 30-го меридіану знаходиться. Тому тут трохи є ще зміщення.
Але через декілька хвилин воно виправиться і він буде там. Тобто є час поясний, а є час меридіанний, тобто астрономічний час. Тобто, якщо саме ваш меридіан зараз знаходиться навпроти Сонця, то у вас по Сонцю мінімальна тінь, максимальна висота Сонця і у вас астрономічний південь. Хоча часовий пояс може ще в ньому не зовсім бути. Або це навпаки, вже пройшов це місце. І так, виходить ось що. Якщо в нас зараз 11 година дня, і ми бачимо в якомусь напрямку сонце, то ми знаємо, що сонце зараз на 15 градусів від півдня. І нам це може дати знання, де знаходиться саме південь. Якщо в нас буде 9 ранку, то ми будемо знати, що сонце не дійшло до півдня ще 3 години йому, а 3 години – це 45 градусів. Тобто ми знаємо, що у нас, якщо сонце там, то от тут буде південь, 45 градусів. Це може давати змогу орієнтуватись по місцевості для переміщення себе, а також може вам давати можливість, якщо щось трапилось з БПЛА, орієнтуватись по місцевим тіням і розуміти, де напрямок на південь або північ. Ну, якщо ви вже знаєте, де південь, ви будете знати, де північ, де схід, де захід. Тобто, вроді така звичайна проста річ, але мало хто про це знає. І тобто ми все розглянули, всі системи і всі можливі, які нам будуть знадоблятися типи карт, проекцій. Ми визначились, що і як для нас важливо, що таке магнітний полюс, що таке істинний полюс. І зараз робимо такий висновок, що для орієнтування нам потрібна точка відліку в будь-якій системі, це саме перше, що потрібно знати. Систему координат знати, тобто вона в нас або сферична, ну, полярна, або в нас вона прямокутна. Однакові одиниці виміру, щоб в нас були при нашому розрахунку, тобто в своїй системі у вас повинні бути одні ті самі одиниці виміру, які ви не будете плутати. Тобто, якщо ви використовували градуси з десятими, там, сотими, тисячними долями, то так і використовуйте, щоб не було, що вам потрібно скласти градуси, а ви в іншому складаєте секунди, ну, вже потім хвилини, а десь у вас це метри вдруг перейшло. Ну, тобто треба стежити за правильними однаковими одиницями виміру. Вимірювальні прилади, щоб у вас були в тому ж самому в тих самих одиницях виміру. Нам потрібні мікропроцесори для зчислення, це в самому БПЛА, орієнтири та вимірювачі їх даних для обсервації та коригування точки зчислення. Синхронізація цього всього в часі обов'язково. Тобто, якщо ми знаємо якусь величину по дальності, знаємо якусь величину пеленга, то все одно, як я казав, показував вам спосіб по крюйс-пеленгу, де можна один і той самий орієнтир використати тричі, просто потім потрібно це звести в часі, в одну точку. Так само, якщо ви міряли пеленг на один об'єкт, потім на другий, на третій, зводили їх в кучу, ви, якщо це зведете в одну хвилину, в одну секунду, ви отримаєте одну точність, а якщо ви це переведете на час вимірювання кожного і інтервал між цими вимірюваннями, ви отримаєте більшу точність. І саме важливе, якщо ви переходите з однієї системи координат в іншу, ви повинні чітко розуміти, що ви робите, які одиниці, в які ви переводите, і не плутатися з цим. Тому що перехід із проекції Меркатора зі штурманських карт в карти СК-2000 потребують теж необхідних знань і вмінь.